Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять восьме жовтня, тисяча триста сорок третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль Одещину та Миколаївщину росіяни іранськими шахедами не атакують. Ракетних атак також не було. Всі шахеди, які запустили росіяни, знову летіли на схід та північ України, тридцять вісім штук. двадцять шість збито, є дванадцять прильотів по всій Україні. На Одещині була лише повітряна тривога, коли взлітав міг носій кінжалів. На Миколаївщині в Очаківській громаді вісім разів росіяни атакували F P V-дронами, пошкодили дитячий садок. Цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, на жаль, там одна загибла людина. Після російських обстрілів ще шестеро травмованих. Ну а на Росії цікаві новини прийшли з Б Н Р. Там чогось протікає місцева дамба та підтоплює росіян. Це їм маленька карма за підрив Каховської ГЕС. Чекаємо ще на гарні новини.